Всім привіт! Мене звати Богдан і я займаюся квітами більше 5 років. В основному це імпортні квіти, які завозяться до нас з аукціону в Голландії. І сьогодні я хочу поговорити про таку мегапопулярну квітку, як гортензія. Всі ми знаємо чудово, як вона виглядає. І дуже часто люди, які купляють букети з гортензією, стикаються з проблемою, коли квітка дуже погано стоїть та швидко в'яне. Ми зберемо сьогодні великий букет з гортензією, і я розкажу, що зробити, як вчинити правильно, щоб квітка стояла якомога довше. Найрозповсюдженіша помилка – це коли на стеблі квітки залишаються листя. Коли ми робимо букет, необхідно зривати, не жаліючи, абсолютно всі листя. Сама назва квітки гортензія походить від того, що квітка дуже любить воду. Тому, щоб листя не відтягувало на себе велику кількість води, а бутон як можна довше залишався свіжий, необхідно знімати з квітки абсолютно всі листя, не жаліючи. Це ми зробимо абсолютно з кожним нашим стеблом. Як я вже сказав, квітка надзвичайно любить воду, тому як ми ставимо будь-яку гортензію в вазу, необхідно слідкувати, щоб рівень води був якомога вищий. Також дуже необхідно робити саме косий зріз на квітці, щоб площа, яка поглинає вологу, була якомога більшою. Дуже часто гортензію можна зустріти в весільних букетах, наречені її просто обожнюють. Вона компонується з великою кількістю інших прекрасних квітів. Сьогодні ми будемо поєднувати гортензію в букеті з такою квіткою, як вібрунум та кліматіс. Це все імпортні квіти, вони слугують як доповнення до букету, дуже гарно поєднуються з гортензією. Сезонність гортензії – це пізня весна, все літо та рання осінь. Але не дивлячись на це, в Голландії вирощують садівники майже круглий рік, тому її можна замовляти і побачити на вітринах квіткових крамниць впродовж всього року, а також її вирощують в Кенії. Гортензія поєднується в букетах майже з будь-якими квітами, але сьогодні ми будемо робити акцент букету саме на гортензії. Наші декоративні елементи обрані достатньо нейтральні, щоб вони не відволікали увагу від нашої основної квітки. Тож, починаємо збирати наш букет, а паралельно я вам буду розказувати цікаві факти про гортензію. Дуже важливо, коли ви купляєте букет з гортензії, не возити квітку довго без води. Якщо для більшості квітів Там півгодини транспортування без води – це не критично, то для гортензії це дуже важливо. Дуже часто в квіткових магазинах вам можуть запропонувати спеціальні колби для транспортування гортензій. Тож, якщо ви знаєте, що довгий період часу будете возити гортензію без води, обов'язково спитайте про такі девайси. Більшість букетів, якщо це букети із твердостеблих рослин, збираються по спіралі, для того, щоб вони і гарно поєднувались, кожна квітка була на своєму місці і вони гарно стояли в вазі. Коли ви обираєте гортензію в магазині, дуже важливо звернути увагу саме на те, щоб квітка була не м'яка. Тобто на дотик квітка повинна бути пружною. Це означає, що гортензія свіжа і простоїть у вас довгий проміжок часу. Коли ви збираєте букет, необхідно розміщувати різні види декоративних елементів по групам, щоб вони не зливалися по кольору. Букет з гортензії може підійти вам з будь-якого приводу, будь то весілля, чи ви просто хочете порадувати вашу кохану, або ви йдете на день народження до друзів. Якщо ви купуєте квіти взимку і на вулиці мінусова температура, обов'язково перед тим, як винести квітку на вулицю, флорист має вам запропонувати загорнути квіти в целофан для транспортування, щоб вони не замерзли, особливо для гортензії це дуже критично. Гортензія в квіткових магазинах зберігається обов'язково в холодильнику, оптимальна температура для її зберігання плюс 5-6 градусів. Дуже розповсюджена помилка, коли букети квітів зв'язують скотчем. Це взагалі неправильно, бо на стовбурі квітки може виникнути пліснява, що дуже погано скажеться на її життєтривалості. І в цілому скотч на букетах дуже погано виглядає, це вже абсолютно минуле століття. Зараз є багато флористичних спеціальних матеріалів для того, щоб тримати в зв'язці букети, таких як тейп або звичайна бічовка. Для того, щоб зв'язати невеликий букет, який собраний по спіралі, достатньо однієї технічної зв'язки. Букет ми зв'язали, тепер необхідно обрізати стебла квітки або враховуючи довжину вашої вази, або найкоротшого стебла в букеті. Зріз кожного стебла обов'язково має бути під кутом, для того, щоб площа, яка всмоктує вологу, була максимально великою. Сьогодні для флористів існує безліч різноманітних упаковок. В цьому букеті ми використаємо два типи кальки – прозору та тоновану. Тонована дуже підходить по кольору для нашого букета, а прозора забезпечить легкість та відтінить всі його кольори. Існує безліч технік для того, щоб декоративно оформити букет. Хтось любить дуже пишну упаковку, можна більш стримано оформлювати. Зараз ми оформимо наш букет у більш стриманому стилі для того, щоб підкреслити красу квітки та не відволікати увагу на упаковку.
Рулонна упаковка в нашому випадку нарізається невеликими листами, для того, щоб їх було легше складати між собою. Для даного букету ми використаємо не більше 10 листів, цього буде достатньо. Прозорих листів ми використаємо в співвідношенні 50 на 50 до кольорових. Наші листи готові, тож приступимо безпосередньо до пакування букету. Беремо наш букет, листи складаємо в два рази та виставляємо їх по колу по черзі для того, щоб вони підтримували всі стебла. Коли ми виставляємо наші листи по колу, можна використати також технічну зв'язку, щоб папір легше лягав до букету і був правильної форми. І завершуємо упакування нашого букету. Залишилось два останніх листа, виставляємо їх таким чином, щоб не перекривати жодної квітки. І останній штрих цієї композиції – атласна лавандова стрічка. Зв'язуємо вже запакований букет для фінального акценту. Тепер ви бачите фінальний варіант зібраного букету. Хочу акцентувати вашу увагу на те, що коли ви подаруєте букет чи принесете його додому, не обов'язково залишати квіти в упаковці. Квіти мають дихати, тож краще зняти декоративне пакування та поставити квіти в вазу. Друзі, дуже важливо, не забувайте підрізати квіти та міняти воду раз на день. Таким чином ви продовжите життя квітів максимально довго. Купуйте квіти з приводу та без. Не забувайте радувати своїх близьких. З вами був Богдан Лоза. До наступних зустрічей!